Глава 2. Отже, нема тобі виправдання, всякий чоловіче, що судиш іншого, бо тим же судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе, чиниш, бо те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що воістину є суд Божий на тих, хто чинить таке. Невже думаєш ти, чоловіче, що, засуджуючи тих, хто чинить таке і роблячи те саме, ти втечеш від суду Божого? Або зневажаєш багатство його милосердя, лагідності і довготерпіння, не розуміючи, що милосердя Боже веде тебе до покаяння? Але через жорстокість твою і нерозкаяність серця ти сам собі збираєш гнів на день гніву і об'явлення праведного суду від Бога, який воздасть кожному за вчинками його. Тим, які терпінням у доброму ділі шукають слави, чести і нетління, життя вічне, а тим, що упираються і не підкоряються істині, але віддаються неправді лютість і гнів. Скорбота і утиск на всяку душу людини, яка чинить зло, спершу юдея, потім і елліна. Слава ж і честь, і мир всякому, хто робить добро, спершу юдею, потім і елліну. Бо Бог не дивиться на особу. Ті, які, не маючи закону, згрішили, поза законом і загинуть. А ті, які у законі згрішили, за законом будуть засуджені, бо не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть, бо коли язичники, що не мають закону, з природи закон не чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон. Вони показують, що справа закону написана у них в серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну у той день, коли за моїм благовістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа. Ось ти звешся юдеєм і заспокоюєш себе законом, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш те, що краще, навчаючись із закону, і певний у собі, що ти провідник сліпих, світло для тих, що в темряві, наставник нерозумних, учитель дітей, той, що має в законі взірець знання і правди. Як же ти, навчаючи іншого, не навчаєш самого себе? Проповідуючи не красти, крадеш, кажучи не перелюбствуй, перелюбствуєш, гидуючи ідолами, святотатствуєш. Хвалишся законом, а порушуючи закон, Бога безчестиш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже ганьблять язичники.
Обрізання корисне, коли виконуєш закон. А коли ти порушник закону, то обрізання твоє стало необрізанням. Отже, коли необрізаний дотримується постанови закону, то його необрізання чи не зарахується йому за обрізання? І необрізаний із природи, який виконує закон, чи не осудить тебе, порушника закону, з писанням і обрізанням? Бо не той юдей, хто має такий вигляд, і не те обрізання, що зовні на тілі, але той юдей, хто в душі такий, і те обрізання, яке в серці за духом, а не за буквою. Йому й похвала не від людей, але від Бога.